Готуємо смачне вівсяне печиво. Подрібнюємо горіхи і насипаємо в миску. Також подрібнюємо вівсянку. Далі з'єднуємо за рецептом по черзі. Все гарно перемішуємо і кладемо в холодильник на 30 хвилин. Далі ми робимо такі кульки і закладаємо в деко. Розрівнюємо ложечкою і кладемо в духовку. Випікаємо 15 хвилин при 170 градусів. Усім смачного!